Всім добрий ранок. Приємно бути разом знову всім в проєкті "Разом плюс". Щоранку о шостій годині ми зустрічаємось на молитовному служінні. Безперервне молитовне служіння від початку війни продовжується, тому приєднуйтесь, будь ласка. Також на каналі "Разом плюс" є і інші духовні цифрові продукти. Це і мала група онлайн, це і суботня школа з Олександром Буйоном. Тому, будь ласка, приєднуйтесь, цікавтесь, розвивайтесь. Ну, але по вівторкам ми з вами вивчаємо тут о шостій годині ранку велику важливу тему, як поставити Бога у центр життя. Як його повернути у наше життя, які існують принципи. Ми досліджуємо життя Давида, перша книга Самуїла, друга книга Самуїла. Сьогодні ми вже в третьому розділі, починаємо третій розділ з першого вірша другої книги Самуїла. Однак ще довго тривала війна між родом Саула та родом Давида. Проте влада Давида дедалі більше зміцнювалась, і рід Саула поступово слабшав. Цей вірш, він повторюється і повторюється вже не перший раз, ця думка, що поступово-поступово Господь зміцнює Давида. Безумовно, він очікує, він не робить це власними силами. Господь відкриває можливості, двері, вікна можливостей. І Господь дає от, е, таке зміцнення царювання Давида. А навпаки, рід Саула, він слабшає з кожним днем. Це такий принцип, який нам показує, що адже царство Давида і царство Саула – це не просто фізичні царства, да? Це є царство Бога, царство Христа, царство світла і добра, і є протилежне царство. Да? І ось поступово-поступово показується, що царство добра і світла, воно займає більше і більше територію, воно завойовує поступово. Це не відбувається миттєво, силою, зрадою, обманом, брехнею якоюсь. Да? Ні, поступово, невидимо, це от відбувається тут, на землі, в часі Давида. Те саме відбувається і в нашому житті. Царство Ісуса Христа також поступово, поступово, якщо ми її дозволяємо, якщо ми не перечимо, воно змінює наше життя. Ісус входить в наше серце, змінює наші думки, наші бажання. Ми не можемо згадати, коли відбулася різка, різка зміна в нашому житті, але ми з часом можемо підтвердити, констатувати це, да, цей факт, що щось відбувається, ці зміни. Людина була однією, стає іншою. Це відбувається повільно та поступово.
Насправді, якщо ми ще подивимось на цей вірш з точки зору державності Ізраїлю, відбувається непроста така ситуація, коли країна не воює з зовнішнім ворогом, а всередині є ворог, є громадянська війна, і це найгірше, що може бути у житті. У Хевроні в Давида народились сини. Несподівано сюжет повертається <laughs> до, скажімо, такого родоводу Давида. Тут розповідалось про війни, зараз повинен бути певні дії такі з престолом, але тут чогось Біблія нам дає таку вставочку, да, на чотири вірші про дітей, про дружин і так далі, і так далі, і так далі. І, звісно, в нас питання таке, для чого це? У Хевроні в Давида народились сини. Його первістком був Амнон від Ахіноам, Ізраїлітки. Його другим сином був Кілеав від Авігеї, колишньої дружини кармелійця Навала. Третій Авесалом, син Маахи, дочки гесурського царя Талмая. Четвертий Адонія, син Хагіти. П'ятий Шеф, Шеф, Шефатія, син Авітали. А шостий Ітреам від Давидової дружини Егли. Всі вони народились у Давида в Хевроні. От питання, чому цей уривок? Для чого це? Можна ж, як кажуть, щось далі говорити. Дивіться, шостий вірш говориться, тим часом точилась війна. Знов повертається цей сюжет, да, військовий між Саулом та родом Давида. Авнер все більше зміцнював свою владу над родиною Саула. Говориться про владу, про авторитет, про могутність, про престоли, про царство. І, в принципі, якщо ми подивимося з точки зору, от саме, як кажуть, влади, царства, то цей уривок, він і вписується в цю парадигму, в ці ідеї, адже в давнину, як цар міг демонструвати свою владу і силу? Він демонстрував або через військові походи, завоювання, кількість зброї, або це кількість дружин, кількість дітей. Звичайно, Давида, якщо так подивитись у всю Біблію, ми, мабуть, будемо читати в майбутньому, ще будуть діти, ще є дружини, ще є там можливості. Але чому згадуються саме ці? Тому що, мабуть, вони претендують, будуть претендувати на престол, вони будуть відігравати певну роль в сюжеті Біблії, буде продовжуватись, да, боротьба за владу, статус. Це все претенденти на престол.
І в цьому списку ми бачимо певних людей, адже ми з вами прочитали вже всю Біблію, правда? І ми з вами розуміємо, що зробить Адонія, що зробить Авесалом, що вони всі зроблять, да? Але це буде ще в майбутньому. Зараз ще Давидові потрібно, кажуть, завоювати цей престол, щоб Боже пророцтво відносно нього, воно виконалося. Тобто цей уривочок з другого по п'ятий вірш – це є вираз влади і статуса. Ці сини, вони претендентами є. Між ними і в майбутньому також будуть проходити певні такі дії. Отож, досить такий непростий текст. Ми бачимо, що тут є випадок, коли Давид має багато жінок, да, полігамії. І, звісно, Біблія, вона не підтримує, не схвалює цього. Але це був таке поширене явище, поширений стан у той час, у ту епоху, не тільки в Ізраїлі, а взагалі в світі. Весь світ, він жив цим. Тобто Бог не схвалює, але допущено цього. І, звичайно, ми побачимо наслідки цього. Наслідки цього, цієї помилки будуть насильство, вбивство, бунт, жадібність. Коли люди слідують поширеній практиці навколишнього світу, це також прийде і в сім'ю Давида. І він заплатить дуже високу ціну цьому, цій практиці, да, цьому гріху, який, на жаль, війшов і в його сім'ю. Але давайте подивимося з точки зору також і Біблії. Книга повторення закону. Книга повторення закону, сімнадцятий розділ. Давайте ми прочитаємо тут декілька рядків, що повинен робити цар. Да? Книга повторення закону, сімнадцятий розділ з чотирнадцятого вірша. Коли ти війдеш у край, який Господь Бог твій дає тобі, заволодієш ним, оселишся в ньому та скажеш: поставлю я над собою царя, як інші народи, які навколо мене. Тобто це не був найкращий Божий план. Бог не прагнув цього. Але Бог допускає це. Це принцип є. То можеш поставити над собою царя, якого бере Господь, твій Бог. Поставиш між над тобою царя спосеред твоїх братів. Не можна ставити над собою чоловіка-чужинця, котрий не є твоїм братом.
Тільки нехай він не заводить собі багато коней, не повертає народ у Єгипет, щоби таким чином примножити собі коней. Адже Господь сказав вам, більше ніколи не повертайтесь на ту дорогу. Не так, нехай також не заводить собі багато дружин, аби його серце не стало розбещеним і не нагромаджує в себе надмірно срібла та золота. Я думаю, що нам сюжет знайомий, ми знаємо, що буде робити Давид, що будуть робити наступні царі. В принципі, погано читали вони Біблію, їм потрібно було перечитувати обов'язки царя, якби вони слідували цим простим рекомендаціям. І я думаю, навіть якщо і сьогодні би царі слідували цим простим речам, життя людей було б на землі зовсім і зовсім іншим. Ми розуміємо, що влада і сила, вона для іншого. Але Біблія мовою Давида, мовою традицій і практик, які були поширені в навколишніх народах, змальовує нам дещо. І, звичайно, ми, як з вами добрі читачі Біблії, ми можемо передбачити, що далі, безумовно, станеться тут, з цією сім'єю, з цією родиною. Ну і робимо для себе висновок. Ось так працює сьогодні Біблія. Тим часом, да, поки точилась війна, Авнер все більш зміцнював свою владу над родиною Саула, а у Саула була наложниця на ім'я Ріцпа, дочка Ая. Саула, да, була. Якось Ішбошет дорікнув Авнеру: як ти посмів увійти в інтимні стосунки з наложницею мого батька? Що це за дія Авнера? Для чого він це зробив? Хіба не було других інших жінок? Чому він робить це? Ну і, звичайно, ми з вами розуміємо, що це ті самі дії, да, що і в Давида показано, його могутність, престол, жінки, діти. Тобто є претензія на трон, на престол. Певний, якщо можна сказати, такий заколот, бунт, заявка на царство. Да? Хоча Ішбошет рахується таким номінальним царем, в якого, до речі, не було ніякої моральної такої сили, да? Але Авнер робить інший крок. Він показує, хто насправді тут господар. І він не випадково вибирає саме наложницю царя Саула. Наложниця – це десь подібний статус до жінки, можливо, без деяких прав, обмежені були певні права. Зокрема, наложниця не претендувала на спадщину, да, на майно, на придане, да? Вона не претендувала. Певні такі, як кажуть, обмеження були. Але, в принципі, це також Саул практикував ті речі, виявляється, да? Тому що ми знаємо, що в нього інша була ще дружина.
Авнер від цих слів Ішбошета дуже розлютився, да? Він вражений, і сказав йому: хіба я всього лише собача голова серед юдиних нащадків? У той час, коли я чиню добродійство родині твого батька Саула, його братам, його приятелям, і не допускаю, або ти потрапив у руки Давида, ти сьогодні мені дорікаєш через якусь жінку? Тож нехай зроблять Бог Авнерові це, та ще додасть, якщо я не учиню Давидові того, в чому Господь йому присягнув, а саме відняти царство від роду Саула і піднести над Ізраїлем та на Юдою трон Давида від Дана аж до Вірсавії. Ішбошет не наважився більше суперечити Авнерові, оскільки боявся його. Давайте спробуємо прокоментувати, розібрати оці фрази. Да? Хіба я собача голова серед юдиних нащадків? Да? Така ідіома, вираз. Хіба я зрадник? Да? Хіба я собача голова? Це таке прислів'я було в євреїв, бути таким презренним, да, приниженим, безкорисним, можна так перефразувати. Да? А також ми бачимо, що навіть прямий ворог Давида, Авнер, він чітко знає пророцтво Бога, скажімо, чітко знає вчення Біблії, скажімо так, сучасною мовою. Він знає, що Бог хоче. Він знає Божу волю. Але, на превеликий жаль, він не живе нею. Ну, і також і в нас таке з вами буває. Ми ем, доктори богослов'я, ми знаємо пророцтво, ми знаємо істину і правду найкращим чином. Але чи ми практикуємо це? Чи ми покоряємось цій істині і правді? Чи живемо ми згідно цієї правди і істини? Тому, пам'ятаєте, минулого раз ми це говорили, що є Давид, є Саул, є Авнер, є Йоав. Це е, певні біблійні герої, типові персонажі, які і сьогодні також живуть в нас, через нас, поруч з нами. Також вони в наших церквах, в наших сім'ях. Ось, і Авнер – це також певний такий типаж, да? І він вирішує, навіть клянеться Богом, <laughs> через це дорікання, що він перейде на сторону Давида. Бачимо, да, що люди не мають ніяких принципів, вони вигадують, вишуковують. Але, знаєте, воля Божа навіть і через це виконується. Ось таким чином царство Давида, воно зміцнюється. Господь діє навіть і в стані ворогів. В них немає єдності.
Ішбошет, ми відчуваємо, що він слабенький. Він боїться висловити свою думку. Він цар, він на престолі. Але він номінальний лідер. Він слабенький лідер сім'ї своєї, родини і свого народу. Тим часом Авнер відрядив, тобто людина сказала, людина зробила. Да? Він починає діяти, він не відкладає. Відразу він, тобто, оце, мабуть, десь всередині вже і сиділа ця думка. Дух Святий працював і над ним. Тим часом Авнер відрядив від себе особисто до Давида послів словами. Хм. Да, цікаво, правда? Кому належить край? І додав: уклади зі мною союз, і я сприятиму тобі або привернути до тебе весь Ізраїль. Такі перемовини, да, йдуть. Добре, відповів Давид, я укладу з тобою союз, лише ставлю перед тобою одну умову. А саме, ти не побачиш мого обличчя, поки не провадиш до мене дочку Саула, Мелхолу. Тоді і ти прийдеш або зустрітись зі мною. Після цього Давид направив до Саула, сина Ішбошета, посланців з такими словами: «Віддай мені мою дружину Мелхолу, яку я собі викупив за сто крайніх обрізань филистимців». Ішбошет і відобрав Мелхолу від її чоловіка, Палтія, Лаїшова сина. Проводжаючи її, чоловік постійно плакав за неї аж до самого Бахуріма. Там Авнер промовив до нього: «Досить, повертайся». І той повернувся. Авнер звернувся також до старійшин Ізраїлю з такими словами: «Ви вже давно бажали, аби Давид царював над вами. Тому зробіть це зараз, оскільки Господь сказав про Давида такі слова: Рукою мого слуги Давида я врятую мій народ Ізраїль від влади филистимців та від рук всіх інших їхніх ворогів». Отож, Авнер, безумовно, знає пророцтво, дивіться, як він легко цитує, цитує, але певний час він вів боротьбу проти, проти Давида, підняв громадянську війну, і він прямим текстом говорить, що Давид, ти будеш царем Ізраїля. Пам'ятаємо історію, коли Саул дуже прямо принизив Давида, коли відібрав від нього Мелхолу. Спочатку він дав законні дружина, потім відібрав. Ну і, безумовно, ця дія Давида – це також <laughs> тою мовою тої епохи, це претензії на все царство, це жести, якими Давид також посилає певні такі вістки, меседжі всьому народові, собі в першу чергу.
Відбувається така організація передачі царства, але зауважте, що це все робиться руками Авнера. Давид лише спостерігає, як Господь діє через всі ті події. Ну і також от, про цій промові Авнера, в цьому пророцтві, вісімнадцятий вірш, ми бачимо, що черговий раз зустрічається ця фраза, що раб Давид, да, він Божий раб, слуга Давид, він слуга, раб Бога, Господа. тридцять раз згадується цей вираз. І це також і урок нам, чи є ми рабами, слугами нашого Господа. Це була характеристика Давида. Безумовно, дивіться, скільки от ми в одному уривку прочитали, є жінки Давида, діти Давида. Потім з'являється Ріцпа, да? Сварка. Там також є певні такі моменти в домі Давида. Потім Давид згадує Мелхолу. Да? Там сім'я плаче, чоловік не може відпустити дружину, проважає її аж до, кажуть, дому Давидова. Бачимо, що в тих всіх наших епізодах є оця тема. Да? Доля жінки, вона не є отакою, скажімо, доброю. І це пов'язано, безумовно, з гріхами людей, з відступництвом, гріхопадінням. Бог не задумав життя жінки тут на землі саме таким чином. Але через гріхопадіння, через відступлення ми бачимо, що життя жінок стає таким нещасним, да? Яке змальовано тут в нас, в цьому уривку. Це як елемент якихось політичних кроків, торгів, питань, меседжів. Тут не говориться про щастя, долю, призначення жінки, для чого вона ем, з'явилась тут на землі. Тобто гріх, він спотворює роль жінки. Да? І на превеликий жаль, навіть, навіть в Ізраїлі не все було гаразд в цих питаннях. Це як річ, яку можна було віддати, взяти, повернути. Да? Ніхто не питає, ніхто не розслідує, ніхто не рахується з чимось. Да? Тут вони нічого не говорять у цій всій історії. І ми можемо підкреслити, що це не є добрим, що це є наслідок гріхопадіння, зла, гріха. І на превеликий жаль, ці практики, вони були частиною життя і народу Божого. Господь не підтримує цього, Господь не схвалює цього, Господь попереджає про наслідки цього. І Господь, ми бачимо, що допускає, що це стається, що це процвітає, але це не є добрим. І ми, як неупереджені читачі Біблії, ми можемо зробити, зробити певні висновки сьогодні і для себе.
Чи ми підкоряємось Біблії, чи живемо ми згідно Біблії, чи лише ми, можливо, декларуємо, знаємо абстрактно, інтелектуально, біблійну істину, правду, а чи живемо ми, чи практикуємо ми? Чи є ми лідерами наших сімей, духовними лідерами наших сімей, наших церков, нашого суспільства? Ну і також ми бачимо, як, що би люди не робили, Боже пророцтво, Божа воля, Божий план, він обов'язково здійсниться. Ми бачимо, як поступово-поступово царство Давида, воно процвітає, воно стає сильнішим, і раб, слуга Господній Давид заходить на престол. Давайте ми зараз в завершенні наших сьогоднішніх такої порції наших духовних роздумів звернемо наші погляди до Господа, помолимось, об'єднаємось в молитві. Отець наш Небесний, ми завжди вдячні Тобі за цю милість, яку Ти проявляєш і до нас. Ми віримо, що Твоє царство, врешті-решт, також буде засновано на всій землі. Воно буде засновано не через війни, не через зради, не через політичні маніпуляції, через силу, війну, зброю. В Тебе, Господи, ми бачимо, є інші методи, як Ти поступово, повільно, але впевнено поставиш тут царство, в першу чергу в наших серцях. І ми, Господи, сьогодні також обираємо, підтверджуємо, що Ти наш цар, що Ти наш Спаситель, а ми є Твої слуги, раби, і для нас це є велика честь. Ми бажаємо виконувати волю Твою, належати Тобі, з урахуванням того, що Ти потурбуєшся про своїх дітей, про своїх рабів, що ми у Твоїх руках. І сьогодні ми, Господи, просимо, щоб істина стала живою в нашому житті. Дай нам благодаті Твоєї, зміцни нашу віру, щоб ми могли жити Словом Твоїм, практикувати Слово Твоє. Ми бачимо, до чого може призвести гріх. Гріх, який ми допускаємо сьогодні в своєму житті. Що наслідки обов'язково прийдуть. З часом ми пожнемо наслідки наших помилок, наших рішень, нашого відступлення. Збережи нас сьогодні від цього. Безумовно, Боже, ми благаємо про мир, щоб ця війна зупинилась. Дай сьогодні нам твердості, Твоєї присутності, що коли все це ми бачимо, що відбувається навколо нас, не відступити від віри, не здатись, не впасти, а продовжувати довіряти Тобі, служити Тобі, використовувати кожну можливість сьогодні, щоб зміцнюватись в вірі, сіяти добро, звіщати Твою правду. Даруй благословення кожному сьогодні молитовному герою, який приєднався до цього служіння, тих, хто буде дивитись нас в записі. Боже, злий на нас Духа Святого, зміцни церкву Твою у цей останній час. Будь зараз з нами в спілкуванні, в молитовних групах. Благослови нас в ім'я Ісуса Христа, наша молитва. Амінь.